Є велика різниця між меркантильною жінкою і жінкою, яка вміє адекватно оцінювати економічний стан чоловіка. Меркантильна жінка – це та, що згодна робити те, що їй не подобається, і бути поруч з людиною, яка їй відверто неприємна, тільки за рахунок того, що їй за це будуть якісь фінанси. Оце меркантильні жінки, яких не люблять чоловіки. А адекватна економічна оцінка – це коли ти розумієш і думаєш про те, що о, якщо я з цим чоловіком буду будувати сім'ю, буду заводити дітей, чи є в нього спроможність утримувати ту картину світу, в якій би я хотіла жити, розумієш? І це адекватно для всіх жінок. А сьогодні жінки вже навіть бояться говорити про те, що вони звертають увагу на гроші чоловіків. А це нормально. Кожна жінка повинна звертати на це увагу. І нам, чоловікам, які хочуть чогось більшого досягати, розвиватись, приємно, коли жінка така: вау, ти класно, ти навчився заробляти, підтверджує твої досягнення. Це нормально. До мене прийшла просто клієнтка на консультацію, каже, я тоді взагалі не знала, ну, скільки він заробляє. Я кажу, він на побачення пішки прийшов? Вона каже, та ні, на Мерседесі G L E приїхав. І, і їй соромно це казати, розумієте? Їй соромно. Дівчатка, це не соромно, це нормально. Погано це коли ви переступаєте через себе задля вигоди. Це дуже погано.